Я в рибному терміналі, йдемо глядати ціни на рибку. Так, є морожена рибка, ось така, окунь морський двісті шістдесят, тунець сто шістдесят, філе хека триста двадцять, ось такий хек без луски сто шістдесят п'ять, хек молочний сто сімдесят, філе окуня сто шістдесят, тилапія двісті тридцять, скумбрія двісті тридцять, є різні креветки, кальмари, мідії, хек аргентинка сто вісімдесят, салака двісті шістдесят, скумбрія на дрова гарячого копчення і холодного копчення. Холодного копчення чотириста тридцять, гарячого чотириста вісімдесят. Так, і ще тут є хек. Хек сто вісімдесят, льодяна сто тридцять, камбала двісті п'ятдесят, хек без луски сто вісімдесят, філе тилапії двісті сорок, окунь морський по двісті сімдесят, скумбрія ось така є по двісті сорок, філе окуня сто вісімдесят і хека триста двадцять. Ось такий матіас норвежський сто шістдесят гривень. І тут оселедець ось такий по сто шістдесят, а філе по двісті гривень. Салака ось така по сто шістдесят. Ось таке філе по двісті гривень оселедця, а сам оселедець по сто шістдесят. Кілька по сто тридцять. Ось така сьомга морожена по шістсот п'ятдесят, без кісточок по чотириста п'ятдесят. І ось така по двісті дев'яносто, це, напевно, хребти. І є ще оселедець по сто вісімдесят. Філе мінтая по сто дев'яносто. Є жива рибка по сто вісімдесят короп, форель триста, карась сто двадцять, товстолоби сто двадцять, щука двісті і білий амур по сто вісімдесят. Ось такий карась чищений по сто п'ятдесят, а ось такий по сто двадцять. Короп дзеркальний сто вісімдесят, сто вісімдесят і амур сто вісімдесят. Осетер п'ятсот п'ятдесят і шістсот п'ятдесят.